Привіт! Сьогодні у нас ранок другого дня, і ми вибираємо другу комірку від адвент-календаря HOLLYSKIN. І я її вже бачу. Ось вона, теж така велика. Та-ра-ра! Вау! Це їхня маска Артішок від HOLLYSKIN. Це я точно знаю, що це мініатюра. Тут 100 грам, тому що у мене є їхня повноцінна маска така від HOLLYSKIN. Вона така зелененька, вона запакована. Давайте я тоді дістану свою і покажу, як вона виглядає, щоб цю не розпаковувати. Так, уже видно, користуюсь, заляпана. Вона плотна, дивіться, яка. Її наносити треба дуже таким плотним слоєм. І вона дуже-дуже класно охолоджує обличчя. Зараз, поки зима і не топлять, будьте обережні, є шанс замерзнути. Дуже освіжає і охолоджує, знімає набряки. На собі провірила, мені вона дуже подобається.